Всім привіт! Так, сьогодні в випуску нова Тесла модельного ряду двадцять четвертого року. Подивимось, по чому вона в Україні. Потім подивимось недорогі машинки, такі як Volkswagen Жук, по чому в Штатах, підборочка на завтрашній день, що можна купити, продати завтрашні лоти. Прицінимось по Kia ка п'ять, подивимось, по чому Mazda три, ну і ще декілька варіантів. Стартуємо з Tesla. Tesla від двадцять другого по двадцять третій рік. По чому у нас в Україні? Сама дешева, дивимось, тринадцять тисяч, слідуюча п'ятнадцять, потім вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. В общем, не готові, не готові розбиті машини, які потребують ремонту або хочуть їх продати на розборку, йдуть до двадцяти п'яти сімсот. Слідуюча двадцять сім, двадцять сім. В общем, можна рахувати, що двадцять шість це самий низ ринку. Можемо так, двадцять шість двадцять сім рахувати, що це низ, самий низ. Ось двадцять сім уже їх появляється не один, не одна штука. І розуміємо, що це не повний привід, не long range, а це самі простенькі, самі-самі. Тобто я дивлюся, вони пішли до тридцяти тридцяти двох, ось такі простенькі машинки. І вже в гарній комплектації і з повним приводом вони стартують від тридцяти трьох, дивлюся, ну, попадають і тридцять, але ж частіше, дивлюся, там тридцять три плюс. Це середня ціна, можна вирахувати, що якщо ви хочете взяти більш-менш нормальну комплектацію, треба заплатити тридцять-тридцять п'ять, це по моїм спостереженням на, на сьогоднішній день. Е, на первій сторінці ось сто машин, тридцять п'ять потолок, і дивимося, йдемо до самої дорогої, яка у нас буде. Сама дорога у нас виходить, йдемо, йдемо тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість. Так, ти чого не грузишся? Фотографії з опозданням грузяться. Так, тридцять сім, тридцять сім. Багато їх, дуже багато їх машин. Я дивлюсь, понаганяли вже от дві сторінки і, считайте, близько двохсот, до двохсот машин уже є тільки двадцять другий двадцять третій рік. Так, добігаємо ми донизу, не будемо кожну роздивлятися. Сама дорога в Україні у нас сорок дев'ять, п'ятдесят тисяч, грубо говоря. п'ятдесят тисяч, тобто від тринадцяти до п'ятдесяти. Вибирайте. І ось п'ятдесят шість, сама дорога в новому кузові двадцять четвертого року. Я подивився в США на Копарті і на Аяяйки, їх ще нема. Ми перші відкривателі У Львові продає Юра. Я вас вітаю, Юрій. Якщо ви нас не обманюєте, вона у вас є в наявності, я вас вітаю. Е, але тут написано, що авто ще не має української реєстрації. Можливо, це фірма, яка зробила просто рекламу і хочуть продавати авто. Тобто я часто стикаюся з таким, що машини немає, ми вам привеземо. Або, або просто людина ще не поставила на облік. Ну, не знаю, яка тут причина, я людині не дзвонив, чого ж я буду його безпокоїти, якщо я не купую. В двох словах глянемо на новий кузов. От я дивлюся, кузов дуже, дуже мені сподобався. Уже нові фари такі вже під спорт. Задні фари теж стопаки улучшили в кращу сторону. От мені машина так, невеликий рестайлінг, він мені сподобався. Тут всі лінії такі прям, ну, в тему, в тему. Можливо, хтось забракує по своєму смаку. Руль мені якийсь, наче <laughs> пластмасовий товстий, але, ну, предвзяте, можливо, це таке погляд. Красива машина. Так, біжимо далі. Е, у нас йдемо по Теслам двадцять другий двадцять третій рік. Чого по ним? На даний момент, звертаю вашу увагу, ці машини розбираються на розборку шаленим темпом. На даний момент мене друг шукає батарейку, хоче купити, він просто не встигає. Він дзвонить по о ел ікс, він просто не встигає купити батарейку. Тобто, наскільки їх зараз розгрібають. Тобто, якщо ми бачимо, що машин зараз в Україні багато, от тут ось двісті штук ми їх побачили, то на розборку, ну, просто в шалених темпах. Рекомендую машини, пробуйте на розборку. Так, перший лот, двадцять третій рік, штат Каліфорнія, шість тисяч дев'ятсот в мілях. Дивимось по пошкодженнях. Значить, тут у нас позначено дві дверки, тут от арочка, нема два скла і антихромових е, двох полосочок. Далі по кругу ми дивимось, вона ціленька. Так, що у нас тут з стеклом? Щось непонятно. І якась позначка синенька на крилі. Можливо, можливо, там зовсім нічого. І таке може бути. Тобто машина незначні нюанси, зовсім незначні. Потолок цілий, все ціле, ремні на місці, сідушки цілі, торпеда ціла. Ну, мені подобається. Мені подобається. Так, дивіться, номер лоту ось, двадцять третій рік, біжимо далі. Ще одна двадцять третій рік, Certificate of Destruction, ще менше пробіг дві тисячі вісімсот, ну тут удар трошки побільший. Дивимось триста шістдесят. З цих сторон вона наче як ціленька, все добре, але ж ось удар сюди, крило хочем не хочем, надо врізати. Тобто тут е, сварочні роботи, малярочка, е, По салону, звичайно, робимо. Робота є трошечки, але ж якщо з таким пробігом ви візьмете недорого цю машину, а є такий варіант, що ви можете взяти недорого, то подумайте. А, не забуваємо за ходовочку і по задньому приводу, тут же ж, да, задній привод, ем, можуть бути нюанси, все-таки удар в колесо не слабе. Тобто зверніть на це увагу. Тобто треба сюди заложити момент, що якщо будете купувати, заложіть сюди кошти. Так, біжимо далі. Слідуюча дев'ятнадцятого року, дев'яносто два пробігу. Так, пробіг великий, а чого я її включив? Щось мені тут хотів вам розказати. Вона ціленька, да, вона ціленька. Хром. Мабуть, із-за того, що вона ціленька. Ага, ось тут крилишко. Крилишко і дверка, да. Тобто є такі машини з такими невеликими пошкодженнями, що тут тільки рихтовка малярка. По внутрішній частині, по внутрішній частині все very good. Да, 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 все тут хорошо. Run and drive. Е, да, да, ось такий варіантик, номер лоту, будь ласка, дивіться. Так, далі біленька Tesla двадцять другого року. Run and Drive, двадцять дев'ять пробігу. Дивимося триста шістдесят, дві дверки під заміну. Дві дверки по сімсот доларів в зборі. Ваше право купити дорожче або ваше право шукати дешевше. Є дешевше, є дорожче. Так, тут вона по кругу, наче як ціленька. І в салоні постріляли подушки, потолок, сідушка, руль цілий, торпеда ціла. З тої сторони ремінь цілий, не заклинив. Ну, з цієї, звичайно, що заклинив. Тут, звичайно. Так, есть Salvage сертифікат, Каліфорнія, монопривод. Так, номер лоту, будь ласка, на шосте число, вісімнадцять, восьма тридцять по їхньому часу. Так, двадцять другий рік, Long Range, Model три, Run and Drive, сорок два пробігу. Е, так, цю я, може, даже поспішив, тут удар знизу. Так, купуйте додатково. Dual, Dual Motors, конечно, це хорошо. І, ну, повний привод, Long Range, ну, конечно, це двадцять другий рік. Додатково потрібно заказати е, осмотр додатковий. Так, далі. Тепер до таких машин. Трошки попроще. вісімнадцятий рік, жучок. Що тут по пошкодженням? тринадцять пробігу, Нью-Йорк. Дивимось по цій стороні ціленький. Вікно треба поміняти. Дверку купити в зборі бажано в колір. Можливо, це буде непросте завдання. Крило купляємо, фару купляємо, капот.
Капот не зацепило. Тобто по пошкодженням візуальним бачимо ось такі пошкодження. Не обов'язково його брати по Buy It Now, дождіться. І якщо хтось купає, шукає таку машину своїй дружині чи сестрі, чи неважно кому, то цікавий варіантик, гляньте на нього. Так, е, Kia, Kia, Kia. Подивимось в Україні. В Україні вони від двадцятий рік Kia K п'ять від двадцяти двох з половиною тисяч. Їх тільки вісім штук. Я от знайшов ключі від двадцятого року. По РІА показало, от сама дешева двадцять два з половиною, сама дорога у нас двадцять вісім. двадцять вісім тисяч, сама дорога. Так, ось такий варіантик двадцять третього року, двадцять шість пробігу. Теж один і шість, вони всі йдуть один і шість, турбовані, Run and Drive. І пошкодження крило дверка. Крило дверка, далі я дивлюся, машина ціленька. Заглядаємо в салон, дивимось, що тут подушки не постріляли. Все ціле. Да, все ціле, ключі є. Да, ось такий варіант. Завтра, будь ласка, номер лоту. Так, далі. Е, Mazda троєчка, двадцять третій рік, Certificate of Destruction, Run and Drive, чотири пробігу. По пошкодженням, по пошкодженням по кругу дивимося рівненько, красивенько. Це вже ближче до таких кольорів а-ля ґрунт. Привикаємо вже потихеньку до цих кольорів. Пошкодження дивимось крило і дверка. Все. Видимих дефектів з наружної частини я не бачу. Внутряночково червоний салон. Вже Mazda почала практикувати, ну, вона вже давненько почала практикувати, але цій машині воно підходить, по моєму, по моєму мнению. Красивенько, хорошенько, подушки цілі. Так, добре, номер лоту ось. Е, слідуюча машина. Е, Hyundai. У нас популярні машини Hyundai-чики, Elantra. Е, теж можна розглядати їх на перепродажу. Так, двохлітровий мотор, шість пробігу, Run and Drive. Дивимось по кругу. Задня частина. Е, так, ну тут було показано стрілочками, що тут нарушені зазори, вони часто показують таке. І ось тут показали зазор, нарушений між крилом і дверкою. Так, ну якщо вже це показали, це не є хорошо. Це не є хорошо. Ось ця волна показує теж, що удар, ну ось дивіться, ось тут удар пішов сюди в угол, в бампер, і подало туди крило. І ось це крило, воно пішло волною. Тобто треба його смикати назад, рихтувати. Як воно зробиться, це, звісно, від рук майстра все залежить.
Так, щоб сказати, ідеальний варіант, я б не сказав би, що вау, стопудово хватайте цей варіант, дивіться, торгуйте, але ж звертайте увагу на такі машини. Якщо там якась там тисячка друга піде на цю машину, щоб недорого взяти, то чому, чому б і не взяти нову машину? Так, номер лоту ось. Слідуюче, так, Toyota. А, Toyota я включив спеціально, щоб показати вам. Ось дивіться, по пошкодженням. По пошкодженням ми дивимося, що удар не глобальний, але по капоту, от мене людина цікавився по капоту. Що тут з капотом? Дивимося, що з цієї сторони наче ціленький, а з цієї сторони, от в цій частині, от, можливо, його підігнуло. Тому що удар, я так підозрюю, більше всього сюди в фару пішов. Но ніхто не звертає уваги. Всігда дивіться на страдають кріплення капоту. Кріплення капоту. Ось тут воно вже, ну, явно підігнулося. Тобто його підірвало вверх. І якщо ви купуєте капот, то есть петлі по-любому прийдеться докупляти в більшості випадків. Дехто їх назад може вирихтувати, поставити, а дехто і не зможе. Тобто такий момент. Це тільки раді капоту, це щоб ви знали, що такі нюанси. Дивіться туди, дивіться. Так, слідуча машина Hyundai Elantra, ми її вже бачили. Провтикало. Так, надіюсь, було полезно. Всім щасливо, удачки.